The best I have. You see?
Мені це подобається. Перша реакція Трампа на Зеленського задала тон усій зустрічі. Але й сам український президент цього разу підготувався, як то кажуть, по усіх фронтах. Від одягу до стилю розмови, аби цього разу діалог в овальному кабінеті таки відбувся. Воно й не дивно, адже на кону стоїть мир. І тепер глава нашої держави приїхав з картами в руках.
Thank you so much. Thank you for the map, by the way. It was great.
Good map.
<laughs> Yeah. I'm thinking how to take it back.
Uh, we'll, we'll get you one.
No, no, no.
Якщо серйозно, то на зустрічі з Трампом Зеленський приїхав із чотирма козирями. Це реальна підтримка лідерів Є С, запуск у виробництво далекобійного «Фламінго», зупинка прориву фронту у Добропіллі та безпрецедентні спецоперації, які здивували світ. А з таким набором розмова стає вже продуктивною.
Стартові позиції України суттєво покращились, тому що ми маємо пам'ятати, напередодні цього візиту було багато розмов про те, що, можливо, Дональд Трамп буде вимагати в України виходу Зе Се У з Донбасу, інших таких капітуляційних умов, які ставив Володимир Путін. Це була небезпека, це була загроза, і так виглядає, що це є загроза ми минуле.
Підготовка та розмова лише половина справи. Важливішим є те, що ми отримуємо на фініші. Безпекові гарантії та прямі переговори між Україною та Росією на рівні лідерів. І якщо з Європою питань не виникає щодо аналогу п'ятої статті НАТО для України, то С Ш А хоч і підтримують таку модель, проте деталі своєї участі озвучують розмито. Непередбаченим є і розвиток подій щодо зустрічі Зеленського та Путіна. Попри заяви Трампа, що такі переговори от-от відбудуться, протилежна сторона вже почала маневрувати та викручуватись.
Станом на зараз немає якихось очевидних ознак того, що Володимир Путін і Росія готові сідати за реальний стіл переговорів і реально добиватись миру. Тому що цілі Росії, стратегічні цілі, а саме бажання знищити Україну як державу і домінувати на європейському континенті, вони залишаються незмінними.
І тим не менш С Ш А впевнено говорять про підготовку перемовин між Україною та Росією. А європейські лідери озвучать ймовірний термін – наприкінці серпня.
У господарському суді Львова відбулося фінальне засідання з питання конфлікту про земельну ділянку, відому у місті як Добробут, де точаться суперечки вже більше десяти років. Подали заяву до суду представники Львівської міської ради, які вважають використання цієї території незаконним, і звернулися до Феміди для вирішення цієї проблеми.
Ми вважаємо, що громаді міста Львова такою незаконною реєстрацією були завдані збитки, які вимірюються сотнями мільйонів гривень, тому що рішення органу місцевого самоврядування у встановленому порядку про виділення землі не було. Тим не менше, В певний спосіб це було оформлено.
І як зазначають представники міської влади, процес йде по другому колу, дійшовши до Верховного суду, який став на бік громади міста та повернув справу на розгляд. Сьогодні суд першої інстанції не підтримав звернення.
Ну нічого, будемо, значить, далі рухатися по тих колах, відстоювати справедливість, тому що, знаєте, можна дискутувати про якусь там юридичну казуїстику, норми, але всі розуміють, що з точки зору справедливості це є афера. В громади фактично було вилучено незаконну територію, яка є дуже е, центральною, яка знаходиться за оперним театром, де колись мав бути збудований п'ятизірковий готель спільним підприємством. Закінчилось тим, що ні готелю нема, ні частки міста в спільному підприємстві немає, немає навіть базару і немає там торгівців, якими завжди прикривалися, їх просто вигнали.
Поки суд не задовольнив позов Львівської міської ради, заступник міського голови переконаний, що вони подаватимуть апеляції та відстоюватимуть позиції громади Львова до останнього, адже впевнені, що справа важлива і ділянка в центрі міста не може бути захаращеною, а на противагу має бути його окрасою. Марія Тацинець, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.
Земля з-під ніг у буквальному сенсі. У селі Бердихів сталася дивна історія. Тільки послухайте, зранку господарі прокинулися і побачили, що їхнє подвір'я вже зовсім не таке, яким було ще вчора. Буквально в десяти метрах від їхнього будинку раптово виникло велике провалля у вісімнадцять квадратних метрів. Мало того, що хата тепер у небезпеці, так ще й комунікації, які прокладені поруч. А це вже може стати проблемою цілого району. Аби не наражатися на небезпеку, люди звернулися до чиновників та комунальників. І після побаченого вони скликали спеціальну комісію, яка і встановить загадкову причину вирви та подумає, що ж робити з проваллям далі. Невиправний в'язень налагодив прибутковий бізнес у виправній колонії. Історія трапилася у Дрогобичі. сорокачотирирічний чоловік із кримінальними зв'язками вирішив підзаробити на психоактивних речовинах. Це важко повірити, але допомагав йому молодший наглядач та тюремний колега. Саме інспектор і приносив до колонії веселі пігулки, а реалізовували їх вже засуджені ділки. За грам зілля вони просили дві тисячі чотириста гривень і працювали так немало, небагато – сім місяців. Щоправда, С Б У спільно з Д Б Р таки вивели негідників на чисту воду.
Ув'язнений спільник здійснював онлайн-замовлення та розповсюджував товар, а працівник колонії постачав його на територію виправного закладу. Проте правоохоронці задокументували десятки епізодів протиправної діяльності та блокували налагоджений механізм незаконного заробітку. Наразі всім трьом фігурантам вже повідомлено про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України, а самого працівника виправного закладу вже відсторонено від займаної посади.
Такого ще не було. На Закарпатті монах ховав під рясою ухилянта. Чернець був переконаний, що його автомобіль ніхто не буде ретельно оглядати. Проте для прикордонників західного регіону усі рівні, тож священнослужителя спіймали на гріху. Виявляється, божа людина знайшла свого клієнта через спільних знайомих та погодився за десять тисяч доларів організувати для нього втечу до Словаччини. Сховав чоловіка він на задньому сидінні та прикрив рясами. Проте ідея виявилася поганою. Тепер монахом та самим ухилянтом займаються правоохоронці.
Добрий день. Державна прикордонна служба. Що це ви под рясами? Виходьте.
Платина, паладій та срібло – це лише частина дорогоцінностей, які заховані в автомобільних деталях. Про це добре знали троє друзів Закарпаття та Львівщини, тож створили прибутковий бізнес-проєкт. Щоправда, незаконний у всіх відношеннях. Вони переробляли відпрацьовані запчастини у порошок та під виглядом будівельних сумішей вивозили за кордон, де з такого напівфабрикату вже видобували дорогоцінні метали. Остання така партія тягнула по вартості більш аніж на одинадцять мільйонів гривень. Однак правоохоронцям вдалося викрити спритників, і тепер їм загрожує до десяти років ув'язнення.
У супровідних документах було вказано, що він перевозить будівельні матеріали, клей, гідроізоляційні матеріали, склади для утеплення. Під час огляду виявили сто мішків із порошкоподібною темно-сірою речовиною з металевим блиском. Згідно з висновками експертизи, це були відпрацьовані автомобільні деталі, що підлягають переробці для добування дорогоцінних металів. У складі вилученого містилися платина, паладій, іридій, родій, рутеній та срібло. Загальна вага речовини становила понад дві тонни, а її ринкова вартість перевищила одинадцять і три мільйони гривень.
Акустична система на мільйон гривень. У пункті пропуску Шегині митники виявили цікаву контрабанду у мікроавтобусі. сорокасемирічний тернополянин намагався приховано ввести до України дорогу апаратуру. Він обрав зелений коридор та свідомо не задекларував обладнання, аби уникнути сплати мита. А от в Угринові нецікавій контрабанді попалася вже сорокасемирічна жінка. Від контролю вона сховала двадцять дев'ять старовинних монет, і найстарша з них датується другою половиною вісімнадцятого століття. Ба більше, вона намагалася ще й провести із собою значну суму у валюті, яка вдвічі перевищувала дозволений ліміт. На обох порушників склали протоколи, а незаконні речі вилучили.
Добрий день, водій, де ваш пасок? Пасок безпеки.
Навчає безпечному кермуванню, але сам правила ігнорує. На вулиці Стрийській патрульні побачили навчальний автомобіль і дуже здивувалися, що інструктор вирішив не користуватися паском безпеки. Коли йому на це вказали, то чоловік обурився і сказав, що три роки тому його б за таке не карали штрафом. Щоправда, служиві на це уваги не звернули та винесли на порушника постанову.
Пане водій, в чому справа? Поясніть, будь ласка. Пояснення хочу почути від вас.
Е, чому не пристебнути?
Чому не пристебнуті?
Тому що колись можна було інструкторам не пристібатися. Чому ми не пристібаємося? Дуже важко, якщо щось втрутиться в її управління. Бо тому що пасок мене стримує.
Ану, спробуйте.
Яким чином я маю туди дотягнутися?
О, дивіться. Бачите? Все працює.
Ну та добре, він зараз не спрацював.
Ви знаєте, яка швидкість має бути, щоб він заблокувався? Ви в першу чергу вчите людей дотримуватись правил дорожнього руху.
Ну.
А самі що? Три роки тому, так кажете.
Та.
Це ж, це ж не вчора сталося.
Ну, та я ж не спорю, ну. Я ж просто вам пояснюю.